Доброго ранку, це марафон «Єдині новини». Для вас працюють команди «Фактів ICTV» та «Вікон ес те бе». З полону повернулися ще п'ятдесят двоє українців, двоє цивільних і п'ятдесят військовослужбовців. Серед них нацгвардійці, бійці військово-морських сил, прикордонники та тероборонці. Лише подивіться на перші кадри хлопців удома.
Героям слава! Вітаємо в Україні! Дякуємо, що живі! З поверненням!
Президент Володимир Зеленський у своєму вечірньому зверненні розповів, що серед п'ятдесяти двох звільнених моряк зі Зміїного, нацгвардієць, якого захопили при захисті Чорнобильської атомної станції, і пенсіонер ес бе у. Його окупанти забрали в полон у Бучі.
Ми пам'ятаємо про всіх, хто утримується в полоні Росії і на окупованій території, і зробимо все, щоб повернути кожного і кожну. Наша команда, яка займається обмінами, працює постійно. Це Буданов, це Єрмак, Усов, Лубінець та інші, хто допомагає. Загалом за час від березня вже звільнено з російського полону тисячу тридцять одну людину.
Росія припиняє свою участь у так званій зерновій угоді щодо експорту українського зерна Чорним морем, заявили в Міноборони країни-агресорки. Мовляв, причиною цього стали вибухи у Севастопольській бухті. Росія стверджує, що атаку здійснили нібито українські безпілотники, які спричинили, за її словами, незначні пошкодження. У Міноборони Росії твердять, що кораблі Чорноморського флоту і цивільні судна, проти яких був спрямований теракт, гарантували безпеку зернового коридору. Хоча насправді росіяни лише перевіряли вантаж. На цю заяву Москви вже відреагували в ООН. Речник генерального секретаря підкреслив, що зернова угода є критично важливою і позитивно впливає на доступ до їжі для мільйонів людей у всьому світі. Днями в ООН повідомили, що зернова угода врятувала від злиднів сто мільйонів людей. Нагадаю, угоду уклали двадцять другого липня на перемовинах у Стамбулі за посередництва ООН. Україна підписала окремий договір із Туреччиною та ООН і взяла на себе зобов'язання перед ними. Те саме дзеркально зробила і Росія. Прямого договору між Україною і Росією не було. Голодні ігри Кремля. Такими словами речник Міністерства закордонних справ України відреагував на заяву Росії про призупинення участі у зерновій угоді. Сам же міністр закордонних справ Дмитро Кулеба наполягає, це піар на голоді, адже блокуючи два мільйони тонн українського зерна, Росія натомість одразу ж пропонує нібито свої п'ятсот тисяч, ймовірно, вкрадених в Україні. Голова ж Офісу президента Андрій Єрмак назвав останні дії Кремля продовольчим шантажем і провокацією глобального голоду та підкреслив, Росії не місце в економічному клубі держав Великої Двадцятки.
З першого серпня, коли угода запрацювала, з Одеського порту вдалося експортувати більше дев'яти мільйонів тонн продуктів, повідомили у Міністерстві інфраструктури. Україна продовжувала поставки навіть попри обстріли порту з боку країни-окупанта. На Харківщині жінка на власному подвір'ї підірвалася на невідомому вибуховому предметі. Про це повідомив голова місцевої громади. Жінка від вибуху загинула. Вона мешкала у будинку на краю села, тож вибуховою хвилею зачепило лише її оселю. Місцева влада повідомила, що в будинку також жила родина із маленькою дитиною. Відтак пошуки постраждалих тривають. Правоохоронці показали руїни, на які російські військові перетворили маленьке село на Харківщині. Ось такий вигляд нині має вже звільнена мала Комишуваха. Окупанти повністю зруйнували церкву, місцеву пам'ятку посеред села. У храмі росіяни, очевидно, жили. Всюди бруд, покинуті крадені речі, зірвані зі стін ікони. Цю церкву окупанти, вочевидь, перетворили на шпиталь. У ній жили та зберігали озброєння.
Розграбили, навиламували ікони.
Для жителів міста Бахмут на Донеччині, яке через постійні російські обстріли опинилося на межі гуманітарної катастрофи, організували роздачу хліба. Власний хлібокомбінат у місті не працює. Також не вивозять побутові відходи, немає електрики, води, газу, опалення та нерідко зв'язку. У місті численні руйнування цивільних об'єктів, а внаслідок обстрілів чи не щодня гинуть мирні жителі. Більше розкаже Олександр Мужичук.
Під звуки російської канонади у прифронтовому Бахмуті люди стоять у черзі за хлібом. Днями тут зачинився останній супермаркет. За даними Бахмутської міськради, тепер тут можна скупитися лише у невеличких приватних крамницях. Вони працюють в обмеженому режимі, більшість до першої години дня.
У нас вообще есть нечего. Иной раз у солдат просим. Свет давно у нас уже нету. Ни воды нету. Ну, выживаем как-то.
Щодо наявності продуктів повідомляє Бахмутська міська рада на своїй сторінці в Фейсбук.
Мені сімдесят вісім лет. У мене паралізований муж вдома. Я, якщо я вийшла сюди, то я візьму сусідям і візьму собі на неділю.
Російські артилерійські залпи місцеві жителі та волонтери тут чують щодня. Окупанти вже майже півроку піддають Бахмут ракетним обстрілам. Лише за останній тиждень там загинуло щонайменше чотирнадцять мирних жителів.
Найбільш небезпечні східна та південна околиці міста. Туди не можуть виїхати навіть ДСНСники, щоб допомогти людям під завалами.
Отсюда пуляют, вот отсюда, и отсюда пуляют. А я живу на этой самом подвале, ховаюсь.
Із сімдесятитритисячного населення Бахмута виїхали дев'яносто відсотків людей.
Все, кто уехал, уехали не в никуда, а они ехали то ли к детям, то ли к братьям, к сестрам, потому как к нам ехать некуда. Поэтому мы здесь.
До календарної зими залишилося близько місяця, хоча перші заморозки синоптики прогнозують у Бахмуті вже за кілька днів. Тож першочерговим завданням для бахмутян стала заготівля дров та вугілля. Міська рада облаштовує пункти обігріву, подекуди латають пошкоджені обстрілами дахи та вікна. Олександр Мужичук, програма «Вікна ес те бе», Єдині новини.
Біля окупованого росіянами міста Гірське на сході України загарбники побудували майже двокілометрове протитанкове укріплення. Про це повідомляє сі ен ен із посиланням на супутникові знімки місцевості від компанії «Максар». На зображеннях видно, що оборонний об'єкт складається з чотирьох рядів цементних пірамід, що, як сподіваються росіяни, завадять танкам і машинам зе ес у наступати на окуповану територію на сході. Одразу за укріпленням, яке самі російські ЗМІ назвали лінією Вагнера, велика траншея. Російські пропагандисти стверджують, що усе це так звана друга лінія оборони на випадок, якщо українці будуть прориватись у район. У її певнять, її, певнять російські медіа, будуватимуть доти, поки вона не простягнеться на схід від російсько-українського кордону до Кремінної, а потім на південь до Світлодарська. Та поки, за даними супутників, протяжність лінії не досягає і двох кілометрів, а це дає можливість зе ес у просто оминути укріплення. Після першого ж бою доведеться відступати ні з чим. Російський окупант із Херсонського напрямку розповідає телефоном, як тяжко йому й іншим солдатам триматися, поки інші підрозділи тікають через наступ зе ес у. Розмову перехопила українська розвідка.
Не знаю, когда, блядь, нас отводить, но, блядь, все хуево у нас там, блядь, справа прорвали оборону, нахуй. Вся армия уходит, нахуй, а мы, блядь, когда бы стоим до сих пор. Все на нервах, нахуй.
Почему вы стоите-то?
Прикрываем их отход. Не знаю, нам сказали тут продержаться десять дней, блядь, вот три дня почти прошло, блядь. Не знаю, продержимся, не продержимся. Боеприпасов хуй, ошибается, у нас снарядов не останется. Голой жопой поедем.
У тимчасово окупованій Новій Каховці окупанти евакуйовують жителів вулиць, розташованих близько до річки Дніпро. Про це повідомляють в оперативному командуванні «Південь». Таку примусову евакуацію росіяни здійснюють під приводом підготовки до оборони. Такі ж заходи проводять і в інших населених пунктах правобережжя.
Тим часом захисники з півдня продовжують виганяти окупантів. Завчора ліквідували не лише п'ятдесят сім російських армійців, а й знищили кілька їхніх самохідних гаубиць, зенітно-гарматні комплекси «Тунгуска» та «Панцер С один» і танк. Готував для українських президентів, закордонних парламентарів і королів та покинув усе і пішов захищати Україну. Шеф-кухар мішленівських ресторанів Юрій Грицай із Дніпра дванадцять років поспіль їздив працювати за кордон, але після дзвінка дружини двадцять четвертого лютого вже наступного дня повернувся додому і пішов добровольцем до військкомату. З березня у лавах Нацгвардії воював на Луганщині, там зазнав поранення і тричі контузії. Нині Юрій завершує лікування і, якщо медики не дозволять повернутися на війну, мріє стати переможцем українського кулінарного шоу «Майстер-шеф». У який спосіб хоче заробити грошей для свого підрозділу, розповів Софії Богуцький.
двадцять четвертого лютого я прокинувся о шостій ранку від дзвінка дружини. Я був в Бордо, у Франції. Я приїхав там на стажування в один із мішленовських ресторанів. Жінка плаче, каже, війна почалась. Я не зрозумів, поки не заліз в інтернет. І, і двадцять п'ятого лютого я був вже в Дніпрі.
Сорокарічний Юрій Грицай згадує, як для нього розпочалася повномасштабна війна Росії проти України. Чоловік за освітою інженер атомних станцій та ані дня не працював за фахом. З дві тисячі п'ятого року майже постійно жив за кордоном, бо на п'ять років пішов служити за контрактом у французький іноземний легіон.
Це все-таки НАТО, там підготовка як моральна, так і фізична, так і психологічна, дуже-дуже крута. Те, що з тебе роблять солдата, який універсальний. Тобто ти і сапер, і мінер, і там лижник, і скалолаз.
У Франції, каже Юрій, у вільний від служби час цікавився кулінарією, а як закінчився контракт, вирішив освоїти її професійно. Та коли в Україні розпочався Майдан, повернувся додому.
У чотирнадцятому році я був на Майдані, з Майдана я першого березня теж добровільно пішов. Але десь до півроку тільки прослужив, там мене, ну, демобілізували, тоді не було, мабуть, надобності в мені.
Відтоді чоловік виїхав за кордон і дуже швидко став шеф-кухарем. Працював у мішленівських ресторанах, побував у сорока дев'яти країнах світу, а перед війною три місяці провів у Саудівській Аравії, готував для королівської родини найдорожчі делікатеси у світі.
У нас привозили в Саудів з Норвегії королівські краби живі. Вагю Кобе – це одне з найдорожчих Стейки в світі, до трьох тисяч доларів один стейк.
Юрій каже, без роздумів покинув таке життя та добровільно пішов до військкомату. Взяли його до Нацгвардії. Позивний отримав відповідний до професії.
Шеф, і все. Так якось воно пішло з першого дні. Плюс я забрав з собою двох своїх кухарів.
У березні хлопці вже були на передовій, стали на захист Луганщини. У Рубіжному, згадує, стояли майже впритул до росіян.
Отак наш окоп, а там от сепари. Ну, скільки, ну, триста метрів.
Юрій зауважує, воювати навіть із натівською підготовкою було важко.
Це наші позиції, те, що від них залишилось. Отак, тут ми тут зранку виходиш, і все, немає. Таких артобстрілів, так, такі, такого страху я, ну, я не мог собі навіть представити. Це, ну, це дуже страшно, коли тебе там дванадцять годин, тринадцять годин ти під артобстрілом і не можеш навіть голову підняти, там, навіть в туалет сходити.
Юрій обороняв Рубіжне саме тоді, коли окупанти поцілили по цистерні з азотом, а в один із наступних днів нацгвардійця поранило.
Ну, у мене була сильна контузія, тому що це о восьмій ранку було, що мене, я з позиції вибігав. Мене швирнуло десь метрів, мабуть, на двадцять точно, що я проламав так в гаражі, прям така яма була в, этом, в воротах. Мене відключило.
Тоді Юрій ще продовжив воювати, та від третьої контузії уже не зміг самотужки вилізти з окопу. Юрія зі ще одним побратимом евакуювали спершу до Лисичанська. Там допомогу надавали іноземні парамедики.
І говорить, left hand. <laughs> А я не поняв, витягую, а в мене ефка без, этого, без щеки. Він такий <laughs> поворачується, каже, fucking crazy Ukrainian military. Ми договорилися з хлопцем, нас всі носили ефку, що головне це не в полон. Якщо тебе вже все, ти, ти не, то просто видергуєш.
Нині Юрій завершує лікування у Дніпрі та очікує на вердикт військово-лікарської комісії. Каже, якщо медики не дозволять повернутися до війська, буде знову готувати і хоче стати переможцем нового сезону «Майстер-шеф» на телеканалі Ес Те Бе.
Я як в лікарні зараз був, пройшов кастинг, і от в мене мрія така, ну, треба брати вище, там, стати переможцем і дев'яносто відсотків грошей віддати просто на свою роту, на хлопців.
Софія Богуцька, Ярослав Шийко, програма «Вікна Ес Те Бе». Єдині новини.
Кохання перемагає усе, навіть війну. Це довів один з українських прикордонників Дмитро. Державна прикордонна служба поділилась у соцмережах зворушливими кадрами, на яких один з їхніх побратимів освідчився своїй коханій на очах у всіх колег. І дівчина, стоячи у формі з автоматом на плечі, сказала заповітне «так». На цю мить це усі новини, але єдиний марафон триває. До зустрічі.